Світлу бути. Іноземні фонди продовжують допомагати нашій державі. Нині вони передають до України потужні генератори, адже через злочинні дії окупантів та як наслідок постійні перебої з електропостачанням потреба у них зросла в декілька разів. Сьогодні генератор на 100 кВт передали і до Рівного.
Ми їздили в Люблін тоді на конгрес, відповідно, коли збирали нас. І там ми познайомилися з благодійним фондом французьким. І також ними під час спілкування, ну, от, і знайшли там спільну тему, це комунальну тему. От і під час повномасштабної війни вони дуже багато передали нам на комунальщиків на Харків, на Луганщину так само. І я все-таки почав просити, щоб нам допомогли з генераторами. Цей генератор, який нам вкрай потрібен для нашої громади, от 100 кВт ми сьогодні маємо тут.
Ця французька організація допомагає Україні від початку повномасштабного вторгнення. Нині вони сконцентрували свої зусилля на тому, аби забезпечити нашу країну альтернативними джерелами живлення.
Protection Civile передала вже більше 100 фур для України з початку повномасштабної війни. Зараз вони запустили в себе таку благодійну акцію і передають для України 7 генераторів. 6 генераторів їде на схід, один генератор завдяки місту-партнер Люблін, департаменту міжнародного зв'язку допомогли нам в Рівне один передати.
Першочергово цей генератор планують протестувати та провести його обслуговування. Опісля використовуватимуть у тій сфері, де буде найбільша потреба.
Повністю будемо використовувати в тих цілях, куди там буде потрібно. Тобто, чи це будуть котельні, чи це будуть садочки, чи це будуть пункти обігріву. Тобто, головне, що він є, а використання ми його будемо використовувати в своїх цілях для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашого міста. Можна його возити, можна буде його встановити, але я думаю, що ви знаєте, що генератори ще під'їжджають, ті, що ми їх проплатили. Я думаю, що якщо буде потрібно, можна буде використовувати це в будь-яких мережах.
За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, хоча Рівне і закупило кілька десятків потужних генераторів, в сучасних умовах така допомога вкрай потрібна нашій громаді, адже це дасть можливість підтримати життєдіяльність міста в екстрених умовах. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.